Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Весна, травень місяць розпочався. Сьогодні я вас хочу познайомити із методом дешевого отримання підвісних вазонів сурфінії. Ну, що для цього потрібно? Я вам скажу так, що якщо посадити просто вазон, значить, потрібно в середньому брати 3 саджанці на горшок. На ринку ціна саджанця сурфінії стартує від, ну, примерно 40-50 гривень за штуку. Значить, от, враховуючи ціну саджанців, трьох саджанців, це вже десь 120-150 гривень, плюс вазон 15, 20, 30 гривень, торф, і вам вийде собівартість одного вазону десь до 200 гривень. Ну, можна піти іншим шляхом. Можна зайнятися живкуванням, вирощування сурфінії живцями. Я от закупив десь 10-12 розсад сурфінії вже такої хорошо підрощені, і зробив з них ростки. От живці вирощую в таких ростільнях. Субстратом тут виступає <clears throat> перліт, мінерал такий продається в магазинах, в епіцентрі є. Ну, якщо перліт у вас новий, можна його зразу в нього висаджувати. Якщо вже бувши в користуванні, перед висадкою бажано його проварити, щоб убити всі мікроби, які там є. І потім роблю живці із сурфінії. От. Ну от, цим живцям от вони тут ростуть біля 2 неділь. От можна побачити, що вже вони з корішками, можна вже висаджувати от в такі вазончики. Цим вазончикам вже, ну от тут ростуть десь по неділі, вони як я їх висадив, і от вже вони мають такий вигляд. Уже в такому стані можна їх висаджувати на місто в подвісні горшочки. Ну, в залежності від Росту і в залежності від об'єму горшка можна використовувати для посадки в горшок від 1 до 3 таких розсадин. Ну, якщо мені вийшло, що я виростив сам, то ця вже розсада мені, ну, вийде десь, може, собівартість по 3 гривні. Так що буде набагато дешевше. От. Якщо у вас вазони от не 3 літра, а менший, на 2,5, 2, тут ось, наприклад, зараз росте ну, один, я посадив сюди один саджанець. І як бачимо, він нормально починає обростати, вже починає викидувати бутони і квіти. Ну, а якщо ще залежить від сили росту, треба спостерігати. Якщо сильно обростає, можна менше саджанців садити в вазон. І можна, якщо слабше, можна висаджувати більше. Ну, що потрібно звернути увагу на субстрат. Ой, субстрат дуже має велике значення, тому що якщо буде у вас поганий субстрат, можна сказати, діло буде <laughs> поховане. Тому що я от раніше користувався субстратом еко українського виробництва. Ну, він мені не сильно, раніше був кращий, а зараз фактично, ну, тупо росте на ньому все. Поэтому перейшов на інший субстрат. Зараз використовую субстрат прибалтійський. От, і зразу видно результат. Ну, що потрібно ще сказати? Значить, обов'язково додавати добрива. Зараз от є дуже хороші добрива пролонгіруючі дії, тобто діють вони поступово, вони, значить, розчиняються і діють до 3 місяців, підживлюючи рослину. Так що додавати на літр до 3 грам значить, цього добрива, перемішати і висаджувати субстрат. І тоді практично можна тільки поливати водою, а добрива вже у них там є. Ну, в принципі, можна ще і підживити на перших фазах розвитку, дати трошки більше азоту. Ну, тут у мене тут баночка, така мірочка, в неї входить десь 10 грам. О. Так що на 3 Літровий горшок даю <laughs> таку мерку от цих добрив, от, осмокот. Да, якщо менше, то менше даю. Ну, в принципі, для вирощування розсади добрив я не додаю, вже додаю добрива. Я при висадці, значить, трьохлітровий, ну, вже підвісний вазон. Да. Так що, друзі, що ще можна сказати? Через неділю, значить, вот эти вже вазончики із розсадою розростуться, ну, може, півтори, будуть викидувати цвіти, і, в принципі, можна їх виносити на ринок для продажі. Так що, отакі, друзі, справи із вирощуванням сурфінії із найменшими затратами. Якщо моя інформація вам чимось сподобалась, можете використати в своїй роботі. Ну, можете підписатися, поставити лайки. А тепер буду закінчувати своє включення. Ну що ж, бажаю <laughs> цвітоводам, любителям гарних квітів, красивих і всього найкращого у вашому занятті квітами. Одне із таких самих хороших занять, мирних. І всім бажаю мирного неба. На все добре, до нових зустрічей.